Друзі, давайте розглянемо таку задачу і подивимось на неї очима різного віку учнів. Дано куряче яйце. Знайти його об'єм. Як бачить задачу студент? Студент, який вже має підготовку, вищу математику знає, крім шкільної математики, гарно там навчався і в курсі, як знаходять об'єми. Він одразу бачить це яйце, яке по формі дуже нагадує еліпсоїд. Так? От я його намалювала так в 3D, щоб його видно було. Пов'язали тут декартову систему координат x, y, z, ну як в просторі це прийнято. І студент знає, що об'єми знаходять через потрійний інтеграл. V це і є об'єм, а f від x, y, z це функція, ну в даному випадку вона може бути функцією густини, тоді цей інтеграл не тільки для об'єму буде, а ще й для маси використовуватися. Але якщо ця f дорівнює одиниці, це якраз буде формула об'єму. Ну, ви бачите, наскільки вона складна, але ми говоримо про студентів і їх очі, як вони дивляться на цю задачу. Можливо, хтось із них згадає ще іншу формулу для об'єма, таку: π помножене на інтеграл від а до b f квадрат x від x dx. Ця формула використовується для тіл обертання, але в даному випадку цей еліпсоїд не є тілом обертання, тому що не відносно кожної кривої обертається це тіло. Так? Тому не можна застосувати ось цю формулу. Значить, повертаємося до цієї формули. Студент намагається за нею розв'язати цю задачу. Він може або в прямокутних координатах вираховувати, або перейти до сферичних координат. Ну, ми не студенти, ми в школі, спускаємося трошечки нижче, ми в школі. Учні 11 класу. Це достатньо такі вже досвідчені учні, вони вже перерили весь інтернет, вони знають, де що знаходиться, де що знайти. Тому, звичайно, вони відкриють довідник чи просто в пошуковій строчці напишуть об'єм курячого яйця, там видасть, що це буде схоже на еліпсоїд, і вони побачать формулу, якої немає, звичайно, в шкільній програмі еліпсоїда, але вони її, цю формулу, знайдуть. Але ті учні, що гарно вчили геометрію, побачать, що ця формула трохи схожа на формулу об'єма кулі. А об'єм кулі знаходиться як 4 третіх π r куб. Тобто, якщо б це яйце було б круглої форми, як куля, так, тоді в цьому випадку А, Б і С, я не сказала, що це таке, А, Б і С – це оці розміри, А, Б, Б, сюди, Б і С. Тобто це розміри, оці поперечні розміри в трьох напрямках. А, Б і С, тоді вони б співпали між собою, якщо б це була куля, і це був би радіус цієї кулі. І тоді формула, та, що вчать в 11 класі, об'єм кулі 4 третіх π r куб. Так? Ну, а для нашого еліпсоїда формула така. І ці учні справились би, вони б поміряли розмір один яйця, так би виміряли лінійку, просто приставили, подивилися б, скільки тут. І третій розмір помножили б і знайшли об'єм. Не знаючи ще про ці складні формули. Ну, а якщо ми ще молодші, учні 7-8 класу, то ми можемо йти, в принципі, двома шляхами. Або згадати, що об'єм знаходять як масу, поділену на густину, і зважити, наприклад, це яйце на вагах, ми отримаємо масу, подивитися в довідники і знайти середню густину яйця, поділити і знайти об'єм. І все. Це фізична формула. Ну, або їм на уроці розказали ще один закон, який тут можна застосувати, а саме взяти і дослідити наступним, ну, провести такий дослід, взяти і в пробірку або в мензурку. Мензурка – це коли є шкала об'єму, так? Шкала. Ми бачимо там поділки оці, які тут позначені. І якщо ми можемо налити сюди рідину, то, звичайно, ми бачимо рівень цієї рідини. Значить, наливаємо в цю посудину рідину ось тут і занурюємо яйце. Коли ми занурюємо яйце, але повністю потрібно, щоб було занурено, воно, наприклад, буде знаходитися тут, рівень цієї рідини підніметься на якусь висоту, так? І тут утвориться об'єм тієї рідини, на яку підняла рівень рідини, так, на яку заставило це яйце піднятися, не так сказала. Значить, коли ви опускаєте сюди яйце, то яйце за законом фізики витісняє рідину в своєму об'ємі. Тобто рівень піднімається, а об'єм оцього вже тепер циліндра буде дорівнювати об'єму цього яйця. Значить, тоді ми можемо знайти об'єм цього яйця як об'єм циліндра. А об'єм циліндра знаходять як площа круга πr квадрат помножене на висоту, на яку піднявся рівень цієї рідини, πr квадрат h. Ну, оскільки радіус поміряти можна лінійкою, h поміряти можна, або на мензурці є поділки, і ми бачимо, то ми знову все поміряли, підставили і знайшли об'єм. Об'єм цього циліндра дорівнює об'єму яйця. Що об'єм циліндра буде дорівнювати об'єму яйця. Або ви взяли не такої форми посудину, а, наприклад, у вигляді прямого паралелепіпеду. І також там є або є поділки, або у вас є лінійка, чим міряти. Знову тут є водичка чи якась інша рідина налита. І коли ви занурюєте сюди яйце, так, воно витісняє рідину в такому об'ємі, як займає це яйце само об'єм. Значить, оцей паралелепіпед буде мати такий самий об'єм, як це яйце. Як знаходять об'єм паралелепіпеда? Об'єм паралелепіпеда буде дорівнювати розміру в одному напрямку, ну, якщо я позначу цей розмір А, наприклад, маленький, другий розмір Б, і висота, ось ця висота, це буде С. Тоді В дорівнює А помножене на Б помножене на С. Бачите, як важливо, чиїми очима ми дивимося, але завжди потрібно намагатися знайти якнайпростіше розв'язання навіть складних задач.